Друзі, привіт! Я Віталік Шабунін з Ц П К і розкажу вам цікаву історію. Значить, першого лютого суд в Чернівцях закриває справу проти організатора, який вивозив чоловіків призовного віку в Румунію. Ну, чоловіки платили від трьох до шести тисяч баксів, а за це організатор доставляв їх в Румунію. Ну, організатора затримали, там купа доказової бази, але суд закриває справу не тому, що він дослідив всі обставини або досконало вивчив всі докази і ем, організатора визнали невинуватим. Ні. Суд закриває справу через правки Лозового, Іонушаса і тепер уже Малюськи, міністра юстиції, який їх захищає. Це саме ті правки, які ми раніше відпускали топ-корупціонерів. Наприклад, заступника Єрмака Олега Татарова або короля контрабанди Альперіна. Нагадаю, що королем контрабанди Альперіна назвав особисто президент. І там ще розповідав, що прям він там когось винагородить, якщо Альперіна зловлять. Ну от Альперіна відпустили правками, які захищали його депутати, а зараз, виходить, захищає сам президент. Чому захищає сам президент? Ну, принаймні, ми можемо так говорити. Сьогодні пройшло три місяці. Три місяці після того, як петиція до президента з проханням повністю скасувати правки Лозового, вірніше, відправити відповідний законопроект в парламент, набрала в рекордний термін за одну годину більше двадцяти п'яти тисяч необхідних підписів. Там було майже тридцять. За одну годину. Після чого Офіс президента в паніці і в істериці закрив збір підписів. Хоча в усіх інших петиціях в аналогічних випадках ще кілька днів підписи дозбирувалися. Офіс президента злякався, що просто ми за добу отримаємо сто тисяч підписів, а ми би їх отримали. В підсумку, закон України про звернення громадян дає президенту, зобов'язує президента за десять робочих днів дати відповідь на ту петицію. Пройшло три місяці. Не десять робочих днів. Три місяці. І президент досі не відповів на цю петицію. Бо президентові важко, верніше важко всьому його офісу. Бо у цій петиції є два варіанти відповіді. Відповідь перша. Та мені плювати. Да, відмазую топ-корупціонерів, і не лише їх, про це нижче розкажу. Але мені начхати, хай далі відмазують. І це прям дуже погана відповідь. Або направити законопроект, як просило двадцять п'ять, майже тридцять тисяч громадян України, відправити президент в парламент, де не проголосувати законопроект від президента було дуже складно.
От в цих роздумах Офіс президента і сам президент, мені здається, вже третій місяць. Ну, тобто, точно третій місяць. Єдине, я сподіваюся, що президенту не до цього, і це вся історія Татарова Єрмака. Не знаю. В підсумку президент, порушуючи пряму норму закону і волю тисяч підписантів, не відповідає на петицію. Ще раз, ми зараз не обговорюємо, якою є ця відповідь, бо її немає. Третій місяць. Генеральний прокурор цього президента на великому антикорупційному заході, який робили європейці минулого тижня чи цього тижня, минулими днями, одним словом, чітко сказав, що правки Лозового допомагають уникнути відповідальності не лише корупціонерам, а й іншим злочинцям і злочинним угрупуванням. На тому ж заході керівник антикорупційної прокуратури сказав, що мова правда йде про сотні топ-корупційних справ, і для нього і його інституції скасування правок Лозового – це пріоритет номер один. Це найбільша проблема, яка їм заважає ефективно карати топ-корупціонерів. Проблема є, вона очевидна. Президент третій місяць, порушуючи пряму норму закону, не дає на петицію відповідь. Третій місяць. І от люди довкола, які от там метушаться, намагаються якось виправдати. От на днях міністр юстиції обманював бізнес про те, що, мовляв, е, е, якщо скасують правки Лозового, то все, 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 вас правоохоронці, того ж президента, знищать. Ну, це брехня, і в нас було окреме відео про те, де ми розповідали, чому міністр бреше. Лінк на це відео буде в описі цього відео. Одним словом, нам дуже хочеться, щоб президент виконав пряму норму закону і дав відповідь на цю петицію. Якою відповідь це буде? Політична відповідальність самого президента. Моя, якщо дозволите, була би порада пану президенту його офісу. Навіть якщо ви не хочете прийняття цього закону, ви хочете е, лишити спосіб відмазувати своїх, ну то хоч покладіть це на депутатів, зніміть це з президента. Ну, бо президент уособлює собою зараз країну в переговорах за допомогою за, гро- за гроші, за зброю і за іншу допомогу. І на ньому висить ця пляма. Подайте законопроект від президента, як просять підписанти петиції в парламент, тоді парламент буде винний. А там оця відповідальність безособова, колегіальна. Ну, хай краще вони, ніж президент. Ну, хоча б з цієї позиції голову включіть. Така сумна історія, ну, але будемо вас інформувати, що буде далі. До зустрічі, друзі.